Андрій Шевченко робить кроки для порятунку збірної України, і результат буде вже дуже скоро. Михайло Мудрик отримав травму, а «Динамо» приглядає першого новачка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги, тож про них і поговоримо. А перед тим, як новий випуск, власне, розпочати, ми звично попросимо вас підтримати наш проект та підписатися на канал. Поїхали! Отож, стартуємо сьогодні з чемпіонату України, адже новий тур не встиг розпочатися, а один з лідерів вже втрачає очки. Ну і мова тут піде про Полісся, які у п'ятницю відкривали черговий тур чемпіонату. Команда Ашура не зуміла переграти Колос і знову втрачає бали. На гол велетня відповів Гуцуляк, який, до слова, успішно повернувся після травми, що отримав у матчі за збірну. У той же день в нічию із таким самим рахунком 1-1 зіграли Рух та Чорноморець. Відкрив рахунок Квасниця на старті другого тайму, а зрівняли одесити під завершення зусиллями Янакова. Ну і до слова, це вже шостий матч, у якому Рух не знає смаку перемоги. І ще один поєдинок вже відіграли в суботу. У ньому Олександрія завдяки голам Безерри та Мишньова перемогла Інгулець і принаймні на день, допоки не зіграють класичне, знову виходить на перше місце. Ну і до слова про класичне, Динамо та Шахтар зіграють між собою вже у неділю. І для того, щоб зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, наш партнер пропонує на нього дуже широку лінію. І у цій лінії ми гарантуємо, що ви знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли ось він наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або ж за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі до наших за кордоном. Тут поговоримо про Андрія Луніна та його матч проти Барселони, про Михайла Мудрика, що ймовірно отримав травму, а також нового тренера для Віталія Миколенка. Отож, почнемо з найгарячішого, з головного матчу сезону. Так вже сьогодні між собою зіграють Барселона та Реал. І увага всіх українських вболівальників була прикута до заявки вершкових, адже ми сподівалися не побачити там Тібо Куртуа, і в принципі це і сталося. Бельгійський голкіпер, зважаючи на травму, не потрапив до заявки, тож фактично єдиний варіант для Анчелотті нині це Андрій Лунін, і його ми чекаємо у стартовому складі. До слова про того ж Анчелотті, але не про Карло, а про Давіде, про його сина. Він може повернутися до Англії та очолити Евертон нашого Віталія Миколенка. Керівництво ірисок не влаштовує гра команди та й загалом форма клубу по сезону. Тож усе частіше і частіше говорять про потенційне звільнення Шона Дайча. За даними АС, Евертон готовий розглянути варіант із призначенням Давіде Анчелотті, який свого часу з батьком вже працював у команді з Ліверпуля. Зауважимо, що Давіде працює з Анчелотті старшим вже майже 12 років пліч-опліч і нарешті хоче спробувати себе у якості повноцінного головного тренера. Не пройшов безслідно феєричний матч проти Панатінаїкоса для Михайла Мудрика. Британські ЗМІ повідомляють, що український півзахисник у цій грі отримав пошкодження.
Після матчу камери зафіксували його коліно, яке було обмотане льодом. Поки невідомо, чи є у Михайла справді травма, чи це просто профілактичний захід від лікарів, але його участь у грі з Ньюкаслом у неділю поки під питанням. Ну а далі поговоримо про національну збірну України, а конкретно про одне рішення, яке просуває Андрій Шевченко. І це мова про натуралізацію. Натуралізацію нападника, який нині виступає у Німеччині. За даними Футбол 24, мова йде про 16-річного нападника Менхенгладбахської Борусії Артема Мурадяна, який має вірменське коріння та має на руках пропозицію від вірменської збірної. Але наші очільники футболу дуже серйозно налаштовані виграти боротьбу за цього юного таланта. І за даними джерела, їм це вдається, адже вже у листопаді Артем має отримати свій дебютний виклик до юнацької збірної України і цілком ймовірно зможе прийняти участь вже у матчах еліт-раунду Євро 2025. Розкажемо трошки і про самого гравця. Батьки Артема мають вірменське походження, але у свій час переїхали до Одеси. До початку повномасштабного вторгнення Мурадян займався в академії «Динамо» та після початку війни виїхав до Німеччини. Там знайшов себе у команді Байер Юрдінген, забив 20 голів за сезон і привернув увагу скаутів Борусії. Там, власне, успішно виступає і нині. Ну і на кінець пройдемося по іншим новинам, а тут у нас два рефері на поліграфі і трансферні плани «Динамо». Але розпочнемо із «Зорі», адже їх тренер опинився на радарі іноземних клубів. За даними 1927 Київ UA, Младен Бартулович розглядає кілька варіантів для продовження кар'єри. Хорватський спеціаліст має варіанти від команди із топ-3 чемпіонату Хорватії. Окрім того, на нього поклали око і кілька команд від УПЛ, втім, хто саме поки невідомо. Два українських рефері, а саме Дмитро Панчишин та Олексій Деревінський, отримують виклик на детектор брехні. Про це інформує Тато Таке. Організував, так би мовити, це запрошення експерт арбітражу УАФ Нікола Ріццолі. До слова, до Деревінського з боку того ж Ріццолі це вже друге зауваження. Увагу експерта привернув момент у матчі 9-го туру між Олександрією та Рухом, що завершився з рахунком 1-1. Львів'яни зрівняли на 90 плюс 6 хвилині завдяки пенальті. А Ріццолі зазначив, що призначення цього 11-метрового було помилковим. Головним арбітром тоді був саме Панчишин, а Деревінський відповідав за систему ВАР. Ну і про «Динамо»: до київської команди сватають хавбека «Металіста» 1925 Арі Моуру. Ймовірно, що попередні перемовини можуть розпочатися вже взимку. Позитивно щодо цього футболіста висловився Ігор Циганик. Він каже, що Моура – це технічний гравець із чудовим ударом, але перехід у «Динамо» – це вже зовсім інший рівень. Думаю, для початку він має допомогти «Металісту» вийти до прем'єр-ліги. А ви, друзі, у коментарях напишіть, чи й буде це, власне, підсиленням для «Динамо».
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні і ще раз просимо підтримати канал та підписатися на нього. І в коментарях залишайте також щось цікаве. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.